Ви серйозно? Пече. Hello. Мені здається, він залицяється до нас. Ну, комбінуй. Бак з тою херньою. І вуаля. А, напевно, вона цього не знала, а тепер вона це знає, да? Твою мать. Давай це екзамініруємо і тепер... Ти бачиш, як воно? Тільки в певній послідовності. От сюди. Все, готов. Готов і заряджений. Він вирветься рано чи пізно. Смішно він вмирає. Але похер, зато він нам відкрив прохід.